Що, дівчатки, почнемо? Почнемо фіячить. Назвемо це так. Я би сказала, правильніше буде, почнемо нам набор матюків, але я так не скажу. Поэтому я скажу, що почнемо фіячити. Для початку нам треба якимсь волшебним магічним образом повинімати все. Це все до такої степені завалено, що я навіть боюся подумати, скільки часу воно мене займе. А треба небагато, тому що в мене є ще робота на вулиці. У мене стільки роботи на вулиці, що я не уявляю, твою мать. Все підтримувалося і все все одно не вижило. Ну ладно. Ви знаєте, скільки в мене за О! Покушення. Скільки в мене за зиму померзло. Не за зиму, за цей період, поки я спасала Робіна, поки ми спасали Робіна, боже, скільки в мене померзло квітів. Я приїжджала протоплювати хату, а в мене тут було 7 градусів знизу і 4 зверху. Ви представляєте? Для вазонів це дуже холодно. Я б сказала, що я їм вдячна, що вони хоч деякі вижили. Ви не повірите, я приходила і просила вибачення у квітів. Ні, це не дурка, це не білочка, це не шизофренія. Така просто я є. Сама по собі. Понімаєте? Та нічого ви не розумієте, бо я сама не розумію, як мені. О, мамочка, з чого мені починати? Для того, щоб мені. Тут, я так розумію, я насипала, десь видно теж, як завжди, спішила. І дренаж чогось зверху. Чого він зверху? Вбий мене, не знаю. Ні, вбивати мене не треба. <laughs> Але не знаю. Отакі понапихала в цей подвазонник всього. Так. Якось треба винімати. А як? Тут в мене є такі штучки, але ті штучки мені до одного места. Знаєте? А, нічого воно не буде. Кіна не буде. Кіна не буде. Так. Девочки. Девочки красавицы. Ви мені кажіть, ти ж завжди казала, що ти сильна. Справишся, звісно. О, мамочка. Підождіть, бо моя сила. Моя сила. О, Господи, твою ж дивізію. Не поняла, а де? А, от.
Бо не поняла, де. Боже, коріння, все тут, а мама дорогая. Представляєте? Ох, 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 ох. Як воно все вимилось. Прикиньте. Оце мені зараз це треба. Ну і що мені робити з цим корінням? Коріння оплело ось. Так, коротше. Якось треба звідси. О, Боже, навіть поламалась ця штука. Так. Ужас, ужас. Дівчата, це мене тут ніч застане з цими цвітами. Але, о, Боже. Добре, що в мене тут є такий віничок, мітюлочка. Бо я зараз буду опять вся в землі. Ну, ладно. Як я кажу, як я люблю, знаєте, що казати? Дурну фразу. Назвався грибом, лізь в корзину. Не люблю цієї фрази. Але зараз я її кажу для себе. Захотіла квіти. Ну, сношайся з ним. <laughs> Ні, я люблю. Твою мать, рветься. Я люблю. Ну, я не люблю. Отаке, коли мамочка дорогая, господи. Оце то да. Оце то да. Оце то. Капець. Ви представляєте, що тут робиться? Я ж хочу всунути в цей подвазонник ще оцей. Я в цей подвазонник ще хочу всунути оцей. Не знаю як. Якимсь образом хочу всунути. Так, ребятушки, ви тут побудьте. Не знаю. Або оцей плющ, він не плющ, а як він називається? Буква Оя. Буква Оя в цьому названні забула. Не хоста. Ой, вже ламається, ну ладно. Ну, все одно зараз мільйон раз поламається. Хоя, господи, о, вспомнила, хоя оце. Надо цю хою десь. А, я її візьму окремо в той вазон. Слухайте. Ви представляєте? Тут зараз в мене буде трындець капець з цими вазонами. Хто б мені розказав, як облегшити, щоб вони не хворіли, зараза, так. Як, щоб вони не хворіли і щоб вони. Бляха-муха. Таке враження, що коріння не враження. Це не враження, воно влажне, це коріння. Видно, я переливала його. Так, коротше, треба мені багато дренажа знайти.
Бо я так розумію, що мені зараз дренажа треба буде багато. Так, в цій хої такий собі, знаєте, корінь величенький. Мабуть, я оці вазони втикну сюди, а оцю хою візьму сюди окремо в цей мелкий білий. Так, все, не хочу далі винімати. А ні, треба виняти, бо тут багато є цього дренажа. В корінні багато дренажа. Коротше, треба мені знайти якийсь реаніматор, да? Як він називається? Не реаніматор? Твою дивізію, мама дорогая. Слухайте, дівчатки, нафіга я ним зайнялась зараз? На вулиці почала з розами, з грядками. Ще треба пирскати дерева, обрізати. Але я знаєте, що зайнялась? Тому що в мене вже пару днів він стоїть, принесений вниз в кухню. Терпнуть ноги. Сидіть, ну не то, що терпнуть, да, затерпають, мабуть. Старость чи що? Ну, звісно, старость вже скільки рочків. Тьотіньці, правда? Не хочеться ж признавати. Нам всім не хочеться признавати, що ми старіємо, правда? Але як я часом себе ловлю на думці такій: Шана, ти не старієш, ти набираєшся просто досвіду. Подивися, яка ти. От подиви, бляха. От подивися. Спортивна. Ще вроді трошки навіть як нічого. А подивіться, як тільки сижу. Хочу на море. Боже, як я хочу на море, щоб хто тільки знав. Напишіть мені, хто любить море, хто любить гори. Напишіть мені. Може, ми з кимсь поїдемо на море. Когда на море? Боже, скільки коріння. Про що я балакаю? А про що балакати? Про що балакати? Хто б мені поміг? Боже, як би я хотіла ще б одні руки, щоб в мене були. Так шкода, що мої дівчата пороз'їжджалися. Як шкода? Їм це класно, звісно. Їм це класно, їм треба Київ, їм треба влаштовувати своє життя, їм треба бути серед молоді, в великому місті. Хоча, знаєте, я говорю і сама не згодна з тим. Влаштовувати своє життя можна будь-де. Зараз в епоху інтернету ти можеш влаштовувати своє життя будь-де. Так само на рахунок роботи. Дівчата розумні, мовою володіють мовами. Тобто вони можуть онлайн працювати і з дому, ну, смотря, дивлячись, яка робота, звісно. Це я набралася робіт, Ну, не городів, а територія, яка ужасна, огромна. Ну, не ужасна, а огромна до ужаса. Отак буде правильно сказати. Терпнуть ноги так сидіти, Боже. Взагалі в ідеалі було б мені тут в шортах сидіти. Я зараз буду все в піску. Ой, піску, в землі. Але нічого не зробиш. Так влаштоване життя, що ми не вибираємо, так же ж? Поэтому. Так, а чому я вам ще про це почала говорити? Ага. Того, що нема Робіна на кого дивитися, будемо дивитися на сумасшедшу Жанну. <laughs> Ні, Жанна не сумасшедша, Жанна дуже позитивна. Жанна дуже всі кращі якості. Ну, така, бачите, я дуже скромна. І розказую, всі кращі якості в мені є. Друге діло, що не завжди ці кращі якості десь зверху. Не завжди я можу і не всім. Так же ж? Ти не всім можеш. Твою мать. Це що таке за фігня? Це що таке? Коріння, мабуть. На бочок. Ти не всім хочеш демонструвати свої якості, правда? Якщо людина тобі не подобається, то ти не то, що кращі якості, ти постараєшся, ну я говорю про себе. Взагалі ніяке відношення, ніякий цей післясмак після себе не залишити. Просто. Є люди, які реально мені абсолютно по барабану. Є люди, яких я викреслила вже з свого життя. Знаєте, в мене після смерті чоловіка, я замітила, мабуть, не тільки я, так багатьох, є життя до і є життя після. І в цьому житті, що після, залишилися одиниці тих людей, які були до. Хоча завжди я бачила вовків в овечій шкурі я бачила завжди. Друге діло, що не хотілося це. А, ножки мої, ножки, а! Не хотілося це визнавати, да? Що це і в тебе, в твоєму житті є така срака. Да? Твою мать, девочки і мальчики, хто буде дивитися, щоб ви знали. Я, мабуть, вже цим стульчиком від'їжджаю все далі і далі. Так не хочеться нічого робити.
Але ж вазон треба досадити, правда? А це тільки початок, підожди. Це тільки початок. Про що ми говорили? Ага. Про що ми говорили? Про що я теренділа тут? Про те, що життя до, життя після. Можу з вами поспорити. Можете не соглашатися, але це так. У всіх нас, людей, колись настає такий період, де у вас було життя до і після. В когось це може бути зв'язано з війною. В когось це може бути зв'язано з переїздом. Ну, опять-таки, це з війною, да? Через війну люди змушені були переїхати. Але у всіх нас є життя до і життя після. Так от, я розказую про своє життя. Життя після, воно важке, бо ти сам, да? Ти сам, а зараз, хто мене дивиться, знає, що я ще й без Робіна. Воно важке. Але ти себе починаєш більше поважати через те, що в твоєму окруженні, опять расизм, в твоєму оточенні немає більше отих подлих, низьких людішок, які були з тобою тільки через якісь, назвемо так грубо, вигоди для себе, так же ж? Назвемо грубо. Твою мать, що тут тільки немає. А знаєте, що тут всього повно? Бо я так, як він стояв цей вазон в кухні, а там щось так, якась мусоринка, втикнула в землю. Якась там піринка, а, не хочеться йти до мусорки, а, втикнула. Якась косточка, а, втикнула, а вдруг проросте. А від того я ні одної косточки не бачу. А може, я не все втикувала. Ну, факт остається фактом. Факт остається фактом. Твою ж дивізію, бляха-муха. Хтось дзвонить на той телефон. Треба йти виключати. А! Тин-тин-тин-тин-тин, три-ти-ти-ти-ти. Виключаємося.